В ефірі спеціальний випуск новин про особливі події. Сьогодні тридцяте жовтня, в студії Інна Літовченко. Вітаю. І відразу про вибори. Як повідомляє Центральна виборча комісія, станом на дев'яту годину ранку було опрацьовано дев'яносто дев'ять цілих п'ятдесят сотих відсотка протоколів. Відтак, по загальнодержавному багатомандатному виборчому округу поки що до парламенту проходить шість політичних сил. Народний фронт – двадцять дві цілих шістнадцять сотих відсотків, Блок Петра Порошенка – двадцять одна ціла вісімдесят дві сотих відсотків, Об'єднання «Самопоміч» – одинадцять відсотків, Опозиційний блок – дев'ять цілих сорок сотих відсотків, Радикальна партія Олега Ляшка – сім цілих сорок чотири сотих відсотків, Батьківщина – п'ять цілих шістдесят вісім сотих відсотків. Також триває підрахунок голосів виборців в межах деяких одномандатних виборчих округів. Зокрема, на Житомирщині у п'яти із шести виборчих округів вже опрацьовано сто відсотків протоколів. У виборчому окрузі номер шістдесят два переміг Розенблат Борислав Соломонович. В шістдесят третьому окрузі переміг Ревега Олександр Васильович. У виборчому окрузі номер шістдесят чотири переміг Арешонков Володимир Юрійович. У шістдесят п'ятому окрузі здобув перемогу Литвин Володимир Михайлович. Понад дев'яносто два відсотка протоколів опрацювали у виборчому окрузі номер шістдесят шість. Тут поки що найбільше голосів має Дзюблик Павло Володимирович. І у виборчому окрузі номер шістдесят сім за результатами обробки усіх ста відсотків протоколів переміг Развадовський Віктор Йосипович. Фінансисти Житомирщини підбили підсумки своєї роботи за перші дев'ять місяців року. Ситуація складна, це визнають усі, але на тлі інших областей наша область цьогоріч посідає лідируючі позиції. Як втримати їх та забезпечити головні задачі галузі йшлося на розширеному засіданні колегії Департаменту фінансів облдержадміністрації. Докладніше Іван Поліщук.
Найбільша недостатність в коштах на виплату заробітної плати саме минає двісті балів.
За перші дев'ять місяців року доходи загального бюджету області перевищили один мільярд триста мільйонів гривень.
Інших місцевих бюджетах на багаторічні численні звернення до керівництва податкових органів і платників податків через і надалі немає відчутних кроків, найбільш важливим до кінця поточного року.
Це становить сто шість відсотків від затверджених місцевими радами планів. Як свідчить ця та інша статистика, у більшості областей держави не можуть похвалитися і таким результатом.
Розрахунковий обсяг доходів, що враховується при визначенні міжбюджетних трансфертів місцевими бюджетами Житомирської області, виконано сто п'ять цілих дев'ять десятих відсотка. За рівнем виконання цього показника наша область посіла друге місце у державі після Київської області. У порівнянні з січнем-вереснем дві тисячі тринадцятого року обсяги надходжень, що враховуються при визначенні міжбюджетних трансфертів, зросли на вісім відсотків. І таким чином область зайняла третє місце у державі після Кіровоградської та Дніпропетровської областей. Тобто ми справді займаємо надзвичайно гарні позиції. По наповненню ми маємо друге місце в державі, по приросту ми маємо третє місце в державі. Покращення забезпеченості установ бюджету дві тисячі тринадцятого року.
Разом з тим спеціалісти визнають, що фінансова ситуація у державі є близькою до критичної.
Було витрачено чотири мільярди
Задачею номер один для усіх фінустанов нині є забезпечення зарплатою бюджетників та оплата комунальних послуг та енергоносіїв.
шість десятих мільйони гривень. Або
Основним нашим завданням це є забезпечення заробітною платою працівників бюджетної сфери. І враховуючи важливість цього завдання, я знову таки повертаю, що ми провели співбесіди, де це питання було одним з ключових. І зараз від вас очікується вжиття всіх заходів для того, щоб до кінця поточного року не виникало жодних проблем з виплатою заробітної плати бюджетникам.
Попри позитивні загальнообласні тенденції, ситуація по містах та районах є досить неоднорідною.
і надалі немає відчутних забезпечень. Використано сто вісімдесят вісім цілих чотири Основне завдання по забезпеченню виконання бюджету у дві бюджетів області викликає певне занепокоєння проблем.
З двадцяти трьох районів шість не виконують бюджетні показники. Не стало менш актуальним і питання заборгованості з виплати зарплат. Найбільшими боржниками залишаються міста Житомир та Бердичів.
Нас обласне керівництво роботу по детінізації заробітних плат.
До пікових осінньо-зимових навантажень енергетики Житомирщини готові. У цьому переконався Дмитро Клименко, який на власні очі бачив, як готуються фахівці компанії «Житомиробленерго» до опалювального сезону.
Більш як вісім місяців фахівці компанії «Житомиробленерго» реалізовують програму підготовки до нового опалювального сезону. У цій роботі енергетики акцентували увагу на зміцненні енергомереж.
Прийде зима, прийдуть е, предельно великі нагрузки. І я думаю, що ви розумієте, що сьогодні в сучасних умовах, коли е, урядом і Міністерством палива та енергетики ставиться питання по зменшенню по споживанню газу, цю роботу ми будемо, звісно, виконувати для того, щоб були наші мережі більш надійніші.
Компанія «Обленерго» реалізує проект, згідно з яким на території всіх дитячих садків та шкіл області мають проходити лінії електропередач лише з ізольованим проводом.
Для того, щоб е, якщо провод обірветься, чи щоб не вбило дитини, нічого.
В Бердичівському РЕМі майже у всіх навчальних закладах вже замінили старі мережі. У селі Скраглівка на території дитячого садка та школи енергетики замінили понад триста метрів мереж за один день, і таких ділянок щодня стає більше.
По місту Бердичеву вже багато ми замінили. У нас от село Швайківка, там повністю все село вже такими проводами зроблено.
Крім зовнішніх мереж, у Бердичівському РЕМі активно проводять заміну застарілих та недостатньо потужних силових кабелів. У самому місті існує декілька багатоквартирних будинків, які під час будівництва під'єднали до енергомережі менш потужними кабелями, ніж необхідно. І сьогодні це недопрацювання створює певні проблеми як для споживачів, так і для компанії.
Були, були, були перебої, і визивали, і нас там і, і горіло, і що хочете було. <laughs> Всі ради. Люди виходять і що це робиться? Кажу, ну, вже не буде проблем з світом, вже буде все добре.
Аби взимку на лініях електромереж у лісовій місцевості не було поривів, їх необхідно регулярно зачищати від парослі. Для цього енергетики використовують потужну техніку.
Поможе дуже багато, бо цю ділянку прийшлося б, тим більше акація, вона колюча, різати дуже важко і прийшлося б, ну, дуже довго різати.
Така техніка додає не лише швидкості у роботі, після неї нові пагони ростуть значно повільніше.
Якщо деревину зрізаємо, вона років три як мінімум не буде рости, бо вона техніка перемелює майже до, до корінної системи.
До початку опалювального сезону енергетикам вдалося значно збільшити запас міцності системи енергопостачання.
Газові проблеми в нашій країні змушують населення знаходити шляхи економії для обігріву своєї оселі. Тому багато хто згадав дідівський метод опалення дровами за допомогою грубок та печей. А хтось ще й досі ним користується. Тенденція щодо зростання загальної кількості пожеж та загибелі людей на них спостерігається щороку саме з настанням холодів. Яку загрозу може нести в собі, на перший погляд, безпечний обігрів, дивіться далі у сюжеті.
Рятувальники зазначають, з року в рік пожежна ситуація в осінньо-зимовий період залишається досить напруженою. Це підтверджує і минулорічний опалювальний сезон, під час якого в області сталося тисяча п'ятсот тридцять сім пожеж, внаслідок яких загинуло шістдесят три та травмовано двадцять дев'ять осіб.
В цей період виникає найбільше пожеж, найбільша кількість пожеж, а загибель людей становить близько вісімдесят відсотків від її загальної кількості. Різко зростає кількість пожеж з причин порушення вимог пожежної безпеки при влаштуванні пічного опалення та експлуатації печей, майже тридцять відсотків від загальної кількості, ну, в цей період, необережного поводження з вогнем, це сорок відсотків, і порушення вимог пожежної безпеки при влаштуванні та експлуатації електрообладнання двадцять один відсоток.
Бажання перебувати в теплі зазвичай обмежується не тільки заготівлею твердого палива. Проте досить важливим є підготовка тих самих печей і грубок для нормального функціонування. Ті, хто вчасно не почистив сажу, можуть отримати неприємність будь-коли. А залишитися без даху посеред зими не надто приємна річ. Є й такі, що заради збереження тепла завчасно перекривають димар, думаючи, що так буде краще, а результат – отруєння продуктами горіння. Проте не тільки використання несправних печей, але й саморобних електрообігрівальних приладів може призвести до пожежі.
Окрім приладів, що випускаються промисловістю, в експлуатації у населення знаходиться безліч електричних приладів кустарного виробництва, ну, тобто саморобного виготовлення, різної конструкції і призначення, часто виготовлених без дотримання не тільки елементарних вимог правил пожежної безпеки, але й усякого здорового глузду. Висока пожежна небезпека цих приладів обумовлена не тільки великою кількістю нагрівального тепла та високою температурою, ну, випромінюваного тепла та високою температурою нагрівальних елементів, але й тим, що відбувається перевантаження самих електричних мереж, контактних елементів, штепсельних роз'ємів, магнітних пускачів, вимикачів та інше.
В який би спосіб ви б не обігрівали свою оселю, чи то квартиру, чи то житловий будинок, головне, щоб він був безпечний. За це потрібно турбуватись заздалегідь. При потребі можна звернутися за консультацією до рятувальників.
Це був спеціальний випуск новин про особливі події, як і всі попередні, ми розмістимо його сьогодні на нашому сайті ті ві радіо зет крапка ком крапка ю а. З вами була Інна Літовченко. Гарного та позитивного усім дня. Бережіть себе, до зустрічі у прямих ефірах.